Сьомий клас. Лабораторна робота номер 3. Тема: вимірювання розмірів малих тіл. Мета: навчитися вимірювати розміри малих тіл методом рядів. Обладнання: лінійка, горох, пшоно, дротина, посудина з водою, медичний шприц, олівець. Перед виконанням роботи ознайомтесь із теоретичними відомостями та пригадайте правила безпечної поведінки, адже ви користуватиметеся приладами зі скла. Завдання перше. Вимірювання діаметра горошини та пшонини. Крок перший. Кладемо впритул до лінійки одна до одної один ряд горошин. Крок другий. Вимірюємо довжину ряду L та кількість горошин у ньому N. Крок третій. Обчислюємо середній діаметр однієї горошини за формулою D дорівнює L поділити на N. Крок четвертий. Повторюємо вимірювання, замінивши горох пшоном. Крок п'ятий. Результати вимірювань та обчислень записуємо у таблицю. Завдання друге. Вимірювання діаметра дротини. Крок перший. Намотуємо на олівець кілька витків дроту так, щоб вони щільно дотикались один до одного. Крок другий. Вимірюємо довжину утвореного ряду L та кількість витків у ньому N. Крок третій. Обчислюємо діаметр дротини за формулою D дорівнює L поділити на N. Завдання третє. Вимірювання об'єму краплі води. Крок перший. Набираємо у медичний шприц воду та вимірюємо початковий об'єм рідини. Крок другий. Повільно натискаючи на поршень, відлічуємо 20 крапель води. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Крок третій. Вимірюємо об'єм води, що залишився у шприці. Крок четвертий. Обчислюємо об'єм води, що вилилась зі шприца. В дорівнює В1 відняти В2. Крок п'ятий. Обчислюємо об'єм однієї краплі. В0 дорівнює В поділити на N. Під час обчислень можете використати дані експерименту або дані з додатка до даної роботи.